Обратився за направлено до сімейного лікаря, отримав його і вже знаходжусь здесь. Лікування.
Шлях до одужання, особливо після тяжких поранень, довгий. У наш час немає жодної лікарні та поліклініки, де б ми не зустріли людину у військовому однострої. Чимало їх і у відділенні медичної реабілітації осіб з ураженням нервової системи та опорно-рухового апарату консультативно-діагностичного центру номер двадцять дев'ять.
До складу мультидисциплінарної команди входять фізичні терапевти, ерготерапевти та психолог. Також сюди включається фізіотерапія, фізіотерапевтичні процедури і, звичайно, там лікувальна фізкультура і масаж.
Наявність цих спеціалістів і дотримання відповідних протоколів – вимога ен ес зе у для отримання медичним закладом пакету для здійснення амбулаторної реабілітації. Часто і цивільні пацієнти, і військовослужбовці потребують і психологічної підтримки.
Робота з пацієнтом починається з психодіагностики і складання індивідуального плану корекції на основанні того, що ми виявляємо.
Ігор лікується вже більше року. Поранення, отримане на південному напрямку, було вкрай тяжким.
Цей пацієнт у нас був після вогнепального поранення скрізного верхньої кінцівки. В даному кабінеті ми проводили процедуру електростимуляції та магнітотерапії.
Наступним у реабілітпакеті Ігоря сеанс фізичної терапії.
На даний момент в нас присутня контрактура кінцівок, і потроху будемо її розтягувати, приводити сустав до ладу. Ну ось, вже рухомість починає покращуватися.
Ігор живе неподалік, тож користуватися послугами цього відділення реабілітації йому зручніше, та й результати тішать.
Після кожної процедури чую полегшення в стані здоров'я.
Восстанавливаем функции, лучше сгибание было и уменьшение отечности, готовим мышцы к восстановлению.
Артур лікується вже тривалий час. Осколки ворожих снарядів уразили одразу кілька органів, та найбільше постраждала нижня кінцівка.
Это было за Купянском э, два месяца назад. Э, У меня, получается, осколки останутся там, это осколок в колене, это от гранаты. Голова меньше болит уже, так по здоровью улучшение нормально.
У відділенні реабілітації допомагають військовослужбовцям після поранень, бойового травмування, внаслідок загострення хронічних захворювань чи неврологічних порушень, зокрема інсультів.
Обома ручками одночасно, в зворотньому напрямку. Отак, добре. Коли пацієнт приходить до нас вперше, я використовую нейропсихологічні тести для того, щоб скласти індивідуальний реабілітаційний план лікування.
У процесі реабілітації використовується також підвісна система для кінезіотерапії, засоби для покращення ходи, роботизовані апарати для активно-пасивної роботи тощо.
А что вот из того, что вы делаете, вам больше всего нравится?
Крутить педали, чтобы быстрее до дому.
<laughs> Восстанавливаться надо быстрее.
Чоловік – доброволець. Останні півтора року захищав країну на південному напрямку, а кілька місяців тому переніс інсульт. Займається Валерій Іванович затято, тож і результати дуже відчутні.
И попал уже в морскую пехоту. восемьдесят восьмой батальон, тридцать пятка. <laughs> Наша знаменитая. Спасибо, что есть такой центр. Рука уже работает.
Дякуємо нашим захисникам за мужність, а янголам у білих халатах за чуйність і професіоналізм. Ольга Магазинська, Євген Тристан, Світлана Толкачова, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз».